Так, а ну, ребят, проверка на шизу. Це мені здається, чи щось не так з погодою в цій Європі? І в Україні, і в Британії, і в Чехії. Що з цим туманом? Ні, ну я розумію, як не знаєш фізику, воно все здається магією. Ну я фізику знаю. <laughs> Мені все кажеться магією. Значить, дивіться, а, ну я розумію, що це взагалі нормально, такий туман в природі і так далі, але він вже другий місяць чи щось таке і майже без перестанку. Відкриваю TikTok, там купа людей, дуже багато людей розказують, значить, що туман, що щось там розпиляють, за якусь пиль, там оцю всю історію. Ну, звучить по-дебільному, з одної сторони, а з другої, пам'ятаєте, оці відоси були. Давайте я повернусь навіть на цей туман, буду на фоні тумана. Пам'ятаєте, значить, було в Україні, що ця магнітна пиль, що там збирали пиль магнітом і так далі. А, мені ця історія, якщо чесно, не дуже понятно, бо ну, метал це ж він тяжелий. Він навіть, ну я розумію, що в повітрі дуже багато цього металу, і воно десь должно осідати. Чого на пилі, хер його знає. І тут, ну, я такого не бачу, не бачу, я там перевіряю все і так далі, але от дуже багато хто каже, що у них по дому, по будинку дуже багато пилюки, такої зеленовато, зеленовато-білого кольору. Таку, ну, у мене такого немає. Якщо у вас є, напишіть.